Зараз всі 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 біжимо на Hello! Hello!
Я в Ютуб це викладаю.
Ютуб? Круто, я буду в Ютубі.
Я колись дивилась серіал.
Майнкрафт дивився? Ну, а я живу в ньому. Я прийшов отак з екрана і ось тут тепер є. А зараз ми з вами вирушаємо на батут, там, де багато кубиків.
Це я. Це я.
Я покажу, як треба телепортуватися.
А ну, а сюди. Вау.
Пішли всі на батути.
Що, йдемо на батути? Підписники погнали. Вони скажуть. Ні, я буду першим. Ага, сюди.
Це, це є чарівний портал в світ Майнкрафт.
А дивіться, як, як я придумав. Дивіться, як я придумав. Ми його візьмемо, закинемо один край в кубик, другий край у нас буде зверху.
Той. Ага. О, реально телепорт. Ай! А ну давай стрибай. А, а ну встань, а ну встань.
Ходи сюди.
А, Ой.
Так, так.
Це телепорт?
Дивись. Треба буде залізти ось туди. Прямо в нору.
Залізати?
Да, залізай.
Оба! І другу ножку.
Давай. Давай.
Оба.
Давай.
Зачекайте, я теж там.
Ова.
Треба вибратись.
Що?
І пролізай тепер з іншої сторони. З іншої сторони, лізь, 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 треба лізь.
Не знаю.
Давай, так, давай, давай, давай. Так, де ти там? Застряг. Ти де? Ти де?
Ай.
Давай. Hello. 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 Це в тебе прям стрім, так?
Ну, прем'єра так точно.
Крутезно. Потім даш посилання на свій канал, я підпишуся.
Ага, тільки вайбер треба спочатку.
Окей.
Але з маминого то тут ще вайбера нема.
А, зрозумів.
Це мені на день народження цей Xiaomi подарували.
Круто. Отак, хто далі буде пролізати? Будеш ти? Давай, ходи.
Ей, я тепер вибрав.
Оранжева і зелена. О, і що повезе?
Це прикиде. Блін. Телефон збили!
Ава!
Треба.
О.
Чекай, чекай, чекай.
Йо-моє! Тільки що в мене телефон збили?
Тепер я.
Давай, давай.
А я?
Зараз ти.
Е, давай назад.
Куда лізня?
Куда йди?
Де ви вийшло?
А там хочеш я тобі фокус покажу?
Давай.
А як тебе звати?
Іди сюди. Сюди.
Віка. Супер. А тебе як звати?
Артем.
Артем, ми знайомлені з усіма.
Артем зараз залазить.
Тебе як звати? Як? Ну, ти трошки не попав. Ти
Блін, я дуже ознайомився з, з тим автором.
Все, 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 все. Та ніяк, вже там залишишся.
Настя! Стрибай в портал! Я не хочу. І до того норильщика. Гнор! Або миша яка.
Що?
Іди в портал, е, портал поїзд.
Я не хочу.
Я хочу.
Добре, друзі, ми з вами телепортувалися в всесвіт Майнкрафту. А тепер, ви ж знаєте, що в нас буває в Майнкрафті?
Раз, два.
У нас буває день, а буває ніч.
Ніч.
А що в нас відбувається вночі?
Вилізай.
Зомбі моби.
Кріпери.
Правильно.
І скелети!
Що ми можемо зробити для того, щоб убезпечити наше життя
Ти скелет.
Ти що загубив?
від зомбі і кріперів?
Ха.
Зробити дім.
Вбити їх? А якщо, наприклад, в нас немає ресурсів?
Зробити дім.
Нам треба побудувати.
То?
Закопатись під землю.
Під землю закопати? Давайте спробуємо перший варіант. Закопуємося.
Давай. Дики. А.
Але
Мене вийшло, ну що, нічого нема. Пане, як я тепер вийшов? Як я вийду?
Ну давайте ми з вами збудуємо краще дім. Як вам така ідея?
Голос немає ресурсів.
Ми візьмемо ресурси пісок. Пісок ми можемо завжди знайти.
Зараз я виберуся, не переживай.
Будуємо пісочний цей будинок. Закам'яніємося, перечекаємо.
Так можна зламати. Зомбі можна зламати.
Добре?
З якої сторони будемо будувати дім? Зліва чи справа?
Тоді давайте ми візьмемо фіолетові куби. Який це в нас матеріал
Заїва, я і все.
Зліва?
може бути?
Будемо зліва будувати. Я, я набираю пісок.
Стіна.
Давайте, віз- давайте збудуємо
Пісок?
Так.
обсидіановий будинок.
О, доволі міцний
О, да.
Добре, але лише обсидіановий фіолетовий.
матеріал. Полізли!
Ага, туди треба.
Так.
Давай ручку. І друга. І друга.
Полізла. Я буду подавати.
Здається, я знайшов щось, що залишила нам відьма. Що це таке? Воно тут лежало.
Не знаю.
Нам щось відьма залишила.
Ай.
О.
Давай, залізай.
Будемо будувати.
Ну, але він не обсидіан.
Ну і що
Хто буде подавати? Хто в нас буде подавати? Ага, є.
Ще один.
Так. Давай я ще тебе трохи підзніму.
Ні, ну давай.
Чого? Давай.
Все ось так.
Давай, як ви будете будувати.
О, а що ви тут багато?
Вау, ось такі в нас будівельники. Ось так, всесвіті Майнкрафту ми з вами рятуємося вночі від зомбі. Ми будуємо обсидіановий будиночок.
А мені від якого сезону?
А чого ми відро?
Ну, це буде обсидіан. Ось так. У нас до бедроку ще немає ресурсів, щоб дібратися.
А Петрок неможливо зламати, ти що, дурак?
Друзі, а кого з мобів ви боїтесь найбільше?
Нікого. Свині.
Горячої свині чи звичайної?
Горять.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Та що я? Бо ми можемо згорити.
Згоріти можете, ой-о.
Ендер дракон він нуб. Ендер дракон він нуб. Його можна вбити, бо Ендер дракона
Я знайшов лазу.
Це лазурит.
можна вбити.
О, так, ми точно станемо багаті.
Ендер
А як багато його, дивіться.
Діамантів.
Діамант навіть. Вау.
Та дайте на хаву, я буду будувати.
Давайте, давайте. А хто будує швидко? Чи ви вже ламаєте? Хто швидко в нас будує? Хто будує швидко-швидко? Ти будуєш швидко-швидко?
Давайте мені телефон.
Тримай, продовжуємо.
А ламає він. Нічого я не ламаю.
Смарагд. У нас тепер буде смарагдовий.
Смарагд!
О!
Смарагдове небо.
У нас куча обсидіану.
Чекає та я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
Його можна розробити і обмінюватися з свинями.
Газове. О! А ми можемо зробити броню смарагдову з цього?
Ні, неможливо зробити смарагду.
О! Не.
А діамантову?
Да.
Збері... Там ще один діамант є!
А діамант!
Діаманти не дуже добрі.
Там смарагди.
Я там ще один діамант.
Нам треба бедрок.
Давай сюди.
Нам треба бедрок.
Є.
Нам треба назари.
Ну а де ми знайдемо чорний кубок?
Там ще є.
Дякую.
Друзі, я зараз.
Я не думаю, що ми можемо знайти чорний кубок.
Ще один діамант. Ще один діамант.
А якщо ми покупаємо ще глибше, що
Ще треба діамант. Redstone! Redstone!
А, ми зараз запустимо якийсь механізм шалений.
Redstone!
Магма блок.
Це redstone. Нам треба ще якісь. Ти не бачила смарагд? Тут був.
Це в нас мультисалат.
А що це таке смарагд?
Ні, це в нас ліхтар.
Це смарагдове небо. А ти знаєш, що в Рубаї видалили?
Смарагд.
Добре. Я виховати буду. Ну так а де дім? Ну так немає його, його ніхто не будує, його всі ламають, а нам треба його збудувати.
Золото! Золото!
Та нас є вже золото!
Та то пісок.
Та золото!
Так в піску теж є золото.
Так?
Так, я блок запхаю.
Реально?
В Майнкрафті є золото.
Я думав, це.
Кісточкою можна з піску пі- пі-
Є кірка і все.
Все, дім готовий.
О, ховаємося!
Прикиньте, той, що буде з нами е, е, екскурсію, той е, не знає, що золото було.
Дім, ламай!
Давай ще другу кімнату збудуємо.
Ламаємо двері, будуємо двері.
Так, двері будуємо другу кімнату з редстоуном, з діамантом.
Ламаємо двері. Ламаємо.
Та йомаю!
Та хто дім ламає?
Золото!
А ти знаєш?
Ого, скільки в нас діамантів!
Новим не почекай.
Наш дім якогось дім побудований, правда?
Края. А ти знаєш, що ти чарівниця? Дивись, що з твоїм волоссям.
Я на батут.
Наш дім дівно.
На!
Та що ти делаєш? Чуть не ламався. Що не делаешь? Що ти мені робиш?
Я ж дядько Юр тобі приніс, куди подивимося?
А де кімната?
Битва!
Та ми кімнату відбудували!
А!
Та ми відбудували другу кімнату.
Кріпер!
А в тебе теж волосся летає.
Кр- Кріпер прийшов! Один кріпер!
Да!
Во!
Це не я. Це не може бути кріпером.
То вже майже ніч.
Тоді ховаємося швидко!
А! А!
Ламай! Але двері наче не ламають.
Настя, давай залізай!
О!
Та що ви робите?
Давай зараз!
Забудовуємося!
Давай, Настя, залізай!
Ну, ми тебе забудуємо. Раптом це кріпер.
Кріпер!
Кирипе!
Двері закривайте!
Давайте!
Нам двері відкриті!
Двері забудовуємо!
Да!
Швидко! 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 Фух.
Кріпери нападають!
Ти нас нападай!
Влада, влада працює приємно, вони стоїш, нічого не робиш, так?
Ви нашу стіну розібрали! Будуйте стіну бистро!
Давайте! А! Та ё-моё, кріпер!
Що ти я постояш? Я зараз тебе посаджу з кімнату.
А йду на вулицю.
Давайте!
О.
А! Та ё-моё!
Блоки.
Та задовбав цей кріпер!
Йо-йо, він там хату ламає.
Давайте!
А що, йди, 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 що? Та тут пали ці кріпери.
Зомбі, я бачу зомбі! Я зомбі бачу. Він ламає блок.
Дивіться, я їх забудував. Тепер на три.